Всім доброго дня! Це перша спроба запису на смартфон, тому що екстрені вимкнення ввели дуже неочікувано, ну, як завжди, з екстреними вимкненнями. Але я обіцяла Лані Степанці, що сьогодні буде огляд книги, яку я прочитала у січні, Роджера Желязни. Ну, я її не перший раз читала, я її перечитувала. І ви ж знаєте, у нас не огляд книги, а огляд видання. А отже, Роджер Желязни, «Володар світла». Я декілька разів слухала аудіокнигу російською і брала у Центральній бібліотеці Солом'янки імені Григорія Сковороди книгу, ну, цю саму книгу іншого видавництва. Тобто таки колись у нас не лише видавництво «Богдан» видавало Желязне. І маю відразу зазначити, що порівняно з тим видавництвом і тим виданням книги, Лана її теж брала і теж підтверджує, що там росіянізмів було просто греблювати, то тут знов-таки і це і для видавництва «Богдан» не дуже характерно, але те радує, що в цьому виданні і вже від видавництва «Богдан» росіянізмів мало. І це радує, але з іншого боку викликає питання, а чого вони взагалі мають бути. А обкладинка просто чудова, тому що вона така змушує замислитися про те, хто на ній зображений. Що ми бачимо хто, але чи ми знаємо хто? Бо перша думка в мене виникла про Нараяну. А ось його зображення на книзі Шрі Ішопанішада. Наводимо фокус, і ми бачимо, що він то та а лотос тримає, але ж він тримає булаву і чакру. Ну, чакру як зброю, та? І а, мушлю. Мушля і лотос благословляють, булава і чакра карають. А цей персонаж у нас, крім лотоса, тримає, <laughs> робить фаєрбол, <laughs> не інакше, і тримає меча. То, мабуть, це не Нараяна, але хто це, я не знала, поки не прочитала одну хорошу примітку в цій книзі, яка нам говорила про те, що меча тримає Манджушрі. Манджушрі в мене є в колоді «Піднесені майстри» карт Дорін Вірче, з якою я працюю. Ворожіння, гармонізація за допомогою вищих сил, трансформаційна гра, янгольське керівництво, Трансформаційна гра, там багато рівнів. І різна ціна, залежно знов таки групова чи індивідуальна. Гармонізацій теж багато, підбирається під запит. А от на ворожіння у нас фіксована ціна сто гривень. А і також, можлива карта дня, тижня, місяця за п'ятдесят гривень. Звертайтеся. А отже, Манджушрі. І таки так. Тут Манджушрі навіть лотос не тримає, лотос поруч, а Манджушрі тут з мечем. Абсолютно. І це, відповідно, ну, скоріше за все, це навіть не Манджушрі, але якась алюзія на, власне, обидвох цих персонажів, і на Нараяну, і на Манджушрі, і ще на багато кого, якщо почитати. Далі. Те, що я завжди кажу про видавництво "Богдан", дуже приємно, що є закладинка відразу безпосередньо. Не треба щось шукати, щоб закласти і покласти. А тут у нас розворот зображує небесне місто, яке у нас описано в цій книзі. Далі ось так. Далі повторюється ця обкладинка, тільки вже чорно-біло. Друкується з дозволу спадкоємців автора та їхніх літературних агентів. А, і тепер уже тільки з Великобританією ми співпрацюємо після повномасштабного вторгнення. На жаль, до повномасштабного вторгнення ще якимось боком була Росія постійно. І це, чесно кажучи, гнітило. Переклад з англійської, як завжди, Дениса Дьоміна. Також перекладач дякує за люб'язні консультації доктору Крістоферу Феррові Ковачу. Що далі? Анотація. У чарівному барвистому світі панує кастовий устрій на релігійній основі. Свавільні й могутні. Безсмертні небожителі краще та свавільні та могутні. Небожителі, що нагадують супергероїв із коміксів. Ну, по-перше, вони не нагадують супергероїв із коміксів, вони нагадують небожителів. По-друге, що це предмет? Небожителі – це живі якісь мешканці, та? Жителі, люди, боги, супергерої. Вони які або котрі. Тож, вони безтурботно раюють, тоді як людство застрягло десь на середньовічному рівні, у шорах невігластва й забобонів. У мене таке враження, що в даній анотації видавництво "Богдан" має, а ні, там і далі є. Тобто, тобто любов видавництва "Богдан" до цих неправильно розставлених Ну, я не знаю. Невігластва та забобонів. Щойно наука підіймає голову, ну, не підіймає, здіймає навіть, я би тут сказала в цьому контексті. Паростки технологій безжально викорінюють, бо знання – запорука влади, а владою небеса ділитися не бажають. Але зухвалий Раджа Сідгартха ще пам'ятає, колись давно на втраченій далекій батьківщині, о, батьківщина пишеться з великої літери, якщо хтось забув, було й по-іншому. Ну, можна сказати, було інакше, і це і скоротить, і буде якось більш логічно. Він кидає виклик богам і розпочинає рух опору, а небеса проголошують цього месію поза законом і намагаються вполювати. У своєму славетному дворі Роджер Желязни майстерно обігрує всякі мотиви. Всякого на всякого! Ну які всякі мотиви? Різні, різноманітні. Ну, всякі, ну, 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 ну це ж росіянізм, ну, я вас прошу. Божественності й безсмертя, грані між технікою і чарами, розбещення владою, космічною колоніза... космічної колонізації, навіть транссексуальності. Ну і тут що? Тут у нас всюди мало бути там, насправді. Вплітаючи в пишний орнамент ниточки індуїзму й буддизму, іронію і тонкі алюзії. Тут у нас теж мали бути та, а не оці інші штуки. «Володар світла» – найкращий роман тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року за версією премії Гюго. Зануртеся й ви в атмосферу східної казки індійської філософії, що вуалює класичну фантастику. Далі присвята Денні Плахті за мудрість, дружбу, сому. <laughs> Так, зараз закладку поверну. І кожен розділ у нас якби оформлюється оцим коротким змістом, що буде в цьому розділі. Воно так завуальовано під давні тексти. І у нас є епіграф. В основному це не давні тексти, а Желязни сам писав щось під давні тексти. І та, ще про обкладинку. А цей закос під санскрит, він теж чудовий. Оцей шрифт Володаря Світла. Він тут і на Форзація. Ось. А, ось так кожен розділ оформлений. А я вже сказала, що тут є хороші примітки, от, наприклад, які роздуплили, хто у нас зображений, та, що це більше на Манджушрі схоже. Але, як я вже казала, у видавництва "Богдан" буває так, що у них дуже дурні примітки. І в даній книзі вони просто себе перевершили. Тут дуже часто зустрічаються такі примітки в стилі а, ну от, з поняттям карми читач, безперечно, знайомий і сам. Ну, тоді і не робіть примітку, якщо знайомий. А якщо треба зробити примітку, то робіть її просто. От карма, тіре, та? І таких приміток тут багато. Там в одному місці згадувалися певні персонажі, і через ще розділ іде примітка. Ну, ви, мабуть, вже здогадалися, на кого це алюзія, але ми вам зараз розкажемо. Боже, ну це якесь знущаннячко. І що ще мене дуже вивело з себе зараз. Що ж до решти, то звірі Семові, ну це головний герой, Семові не загроза, побачать у ньому дитя й не чіпатимуть. Ну, тут треба було краще і, а не і. І а, примітка, можливо, це натяк на кіплінгові казки про Мауглі. Знаєте, хлопці, дівчата, ми зараз прочитаємо, хто там працював, крім Дениса Дьоміна, над цією книгою. Якщо це ваше припущення, то це припущення, і може його краще не говорити вголос, тому що це не відсилка до Мауглі, це відсилка до Господа Будди, який сидів і проповідував звірам. Це відсилка до святого Франциска Асизького, який проповідував звірам. Це відсилка до Господа Чайтаньї Махапрабху, який ходив і співав джунглями серед звірів. І от вони, дитя це тут, це, це та чистота, чистота розуму, чистота душі, а не Мауглі. А, що тут ще цікавого? Ну, значить, це, як вже зрозуміло, мабуть, найбільш а, з відсилками до навколо індійських релігій книга Желязни.
А, єдине, що тут Крішна описаний <laughs> скоріше як грецький пан, ніж Крішна, але то таке. І тут, а, якщо в епіграфах Желязни в основному сам щось придумає під давні тексти, то тут є персонажка Ратрі, а, до якої звертаються дійсно гімнами а, старовинними. І ось а, це якби ну, перевертає сучасне поняття деяких релігій про ніч як невігластво, темряву і холод. Тому що тут, цитуючи ці давні тексти, періодично наголошується на чому? Ось, наприкінці. Злодія жени далеко, ноче, вовка та вовчич, вовчицю, дай заночувати гарно. Тобто ніч не як ворог, не як та, яка приводить ворогів, а як та, яка захищає від цих ворогів. Ну, хай навіть від вовка і вовчиці, я не знаю, що, що вони там кому зробили. І чому б так не звертатися до ночі? А, я це читала ввечері того дня, і от на, саме на, на, цих, на цій фразі у мене просто почалися ридання, бо це був той день, коли у нас зникло наступного дня опалення, ну, та ніч, і почалися екстрені вимкнення, які оце вчора, ні, не вчора, позавчора, позавчора експериментально завершилися, але сьогодні знову екстрені, щось в мене батареї ледь теплі. То щось знову сталося, але це питання не до ночі, і ми всі знаємо, хто в цьому винен. Але це було як якесь передбачення, що щось станеться, не знаю. І ось як описується Ратрі. Він зазирнув їй в обличчя, і на одну пречудову мить богиня ночі простяглася на весь простір, по долинах та по горах. Пітьму геть прогнала сяйвом. Тобто ніч – це не про пітьму, це про сяйво, яке воно проганяє, адже там є і зірки, і місяць, ні? Ні, вона може і в пітьму, звичайно, але як ви до ночі ставитеся, так ви вона буде ставитися до вас.
Хто ж у нас працював над цим? Ну, анотація у нас тут є і наприкінці, як водиться, але головне, щоб вона була спочатку. Хто у нас працював над цим, крім Дениса Дьоміна? Головний редактор Богдан Будний, літературний редактор Борис Шавурський, обкладинка Олега Кіналя. От Олег, Олег молодець. Художнє редагування Володимира Басалиги. Ну, це про те, там, про шрифт, про те, як що буде розташовуватись, про малюнки. Володимир теж молодець. Верстка Зоряни Сидор, технічний редактор Неля Домарецька. А, тут все ще нема фемінітивів щодо технічної редакторки. І ось цим людям ми завдячуємо росіянізмом і дурним приміткам. Запам'ятайте. І це видано, підписано до друку у дві тисячі двадцять четвертому році, тому то може це і про прогрес, бо інші книги були більш раніше, і там і було більше росіянізмів. На другій розвороті у нас космос. А наприкінці у нас, ну, мабуть, це все-таки Шива. Бо Шива танцює кінцевий танець. З чим я ще хочу привітатися, щ-, е, тьфу, привітатися, посперечатися щодо, щодо приміток. Це коли вони вперто в примітках називають головного героя Сема Трікстером. Ні, Сем у нас звичайний революціонер, який, а бачачи от то, що в анотації проспойлерена соціальна нерівність, він її змінює. Бо Трікстер – це більш химерна штука. Трікстер може бути революціонером, але він не завжди знає, на що йому та революція. Трікстер змінює подоби, включно зі звіринами. Якщо ми говоримо про те, що Сем тут міняв тіла, так тут всі міняють тіла. А, Трікстер – це Локі. Трікстер – це лис з братства трьох сонць Югана Кобилянського. Але аж ніяк не Сем. І це теж, ну, дуже-дуже, дуже повна лажа з боку а, видавництва. Ну, що тут скажеш? Я не знаю, коли, коли <laughs> буде повна п'ятірочка видавцям. У мене ще трошки не вистачає до повної колекції Желязни, так що подивимося.
Але це, принаймні, Володар Світла — це вже краще, ніж те, що було раніше. І то вже теж добре. Бажаю всім електрики, тепла і гарного дня.